Друзі, доброго дня! На фріланс-біржі ROMI з'явилася нова вакансія від мережі стоматології, і вони пропонують роботу для ес ем емників, вони шукають, точніше, ес ем ем-спеціаліста. І якщо подивитися на вимоги до спеціалістів та роботи, то потріб-, вони пишуть, що потрібен ес ем ем менеджер, який здатний самостійно створювати якісний візуальний контент для просування. Формат роботи гібридний, треба виїжджати в клініки міста Києва іноді, тобто це регіональне, регіональна ва-, вакансія для спеціалістів ес ем емників для Києва. Основні завдання – це контент-продакшн, стратегія, розробка стратегії і копірайтинг. Очікують досвіду ес ем ем, медици-, ніші медицина та послуги, це буде перевагами, навички зйомки та монтажу, розуміння просування та трендів і, е, бездоганна українська мова. І роботодавець в рамках цього, цієї вакансії просить, щоб ви писали у приватні повідомлення з прикладами ваших відеоробіт. Тому реєструй, заходьте на фріланс-біржу ROMI, реєструйтесь як фрілансер. Далі заходите в меню фрілансера, фрілансерам знайти завдання від замовника. І ось тут буде ця вакансія, точніше це замовлення, замовлення. Переходите і натискаєте повідомлення користувачу і пишете свої пропозиції по цій вакансії. І додатково рекомендую вам, коли ви реєструєте, заповнювати повністю свій профіль, вставляти, е, фото або аватарку свого профілю, е, про себе писати інформацію, не залишати поля, поля пустими. Е, також додавайте портфоліо, це буде вагомою перевагою для спеціалістів. І саме такі вак-, таких, е, фрілансерів обирають роботодавці. Також просимо підписатися на цей канал. Ми надалі будемо публікувати замов-, замовлення від замовників, е, та вакансії від роботодавців. Всього найкращого.